Лікарі, розкажіть про найлютіші ситуації з розряду «О Боже, що це? Що трапилося під час лікування пацієнта?» Під час практики в акушерсько-гінекологічному відділенні я вперше приймала пологи. Це була молода жінка з села. Коли я попросила її потужитися, оскільки дитина вже була на підході, з її заднього отвору вийшли різні предмети овальної форми. Мова йде як мінімум про 60 предметів. Мене це дуже сильно здивувало, але я змогла до кінця зберегти хладнокровність і прийняти дитину. Я тоді за одну секунду зрозуміла, що робота акушером-гінекологом не для мене. Я лікар у відділенні невідкладної допомоги. Одна пацієнтка прийшла для зняття гіпсу через кілька років після того, як його наклали. Вона вважала, що його не можна знімати. Шкіра її ноги буквально виросла над гіпсом, а потім знову зійшла. Коли ми зняли гіпс, вона була здивована тим, що під ним не було ніякої шкіри, окрім мертвої тканини над м'язами і кістками. І цю тканину поїдали близько 300 лічинок. Я зрозумів за запахом, що щось там не так, але не очікував такого. Здавалося, пацієнтку це анітрохи не збентежило. Ну і добре. Це сталося, коли я навчався в медичному під час практики з дерматології. До мене на прийом прийшов мій пацієнт. Я запитав його, у чому проблема. І він сказав, що йому здається, що у нього з'явилися генітальні бородавки. Я запитав, чому він так думає. Він не сказав ні слова, але розвернувся, спустив штани, розсунув сідниці та показав мені скупчення генітальних бородавок навколо його ануса, завширшки щонайменше 10 сантиметрів. Навіть коли він випростався, деякі з них було помітно на його сідницях. Я зібрався з силами, щоб зберегти професійний тон, і сказав: «Так, я думаю, що ви маєте рацію». Чоловіка це дуже розсмішило. Побачила і відчула запах того, що виявилося інфікованою бартоліновою залозою, яка виділяє вагінальну змазку. У різний час я була присутня під час пологів, під час травматологічних операцій, багато років працювала асистентом медсестри до вступу в медичний, і це був єдиний раз, коли мене ледве не знудило в палаті пацієнта. Цей запах був найжахливішим, із чим я, ймовірно, коли-небудь зіткнуся. Я проходжу хірургічну ординатуру. Одного разу я допомагав під час операції людині, якій ведмідь відгриз обличчя. Мені довелося шукати маленькі шматочки шкіри по краях дірки всередині його обличчя і спробувати вирішити, куди вони йдуть, щоб спробувати зменшити шкоду. Я також бачив пацієнта, який звернувся у відділення від помилкової допомоги, коли в його прямій кишці застрягла лялька Барбі. Судячи з усього, він підняв її руки і опустив ноги, надавши їй позу пірнальника, скріпив кінцівки за допомогою гумки, потім засовував її в пряму кишку на деякий час. Тільки цього разу вона застрягла там. Найприкольніший прикол, коли ми видалили її, він попросив нас повернути йому ляльку.
Пацієнт так часто надходив у наше відділення невідкладної допомоги з інфекціями сечовивідних шляхів, що всі вже добре його знали. Для довідки, інфекції сечовивідних шляхів набагато рідше трапляються в чоловіків, ніж у жінок, і виникають не так часто. Цей джентльмен був стриптизером, і серед його трюків був один, який називався «Рубіновий дощ». По суті, він спочатку спустошував свій сечовий міхур, потім за допомогою катетера заповнював його червоним вином, потім він спустошував свій сечовий міхур під час виступів. На жаль, доля наздогнала його. Коли я навчався в медичному, пацієнт і його брат прийшли разом. Пацієнт просто прийшов на огляд після операції з видалення грижі. Виявилося, що в нього є ще одна грижа розміром з бейсбольний м'яч. З іншого боку, у його брата на нозі була грижа розміром буквально з футбольний м'яч. Вона вилазила з-під його шортів з лівого боку. Було схоже на пахову грижу. Хлопець міг використовувати її як підлокітник. Коли я запитав, чи турбувала його грижа, він прямо сказав: грижі мого брата завдавали йому болю, у мене все не так, тому я думав, що це просто незвичайний дефект. Я хірург. Працював у відносно невеликій лікарні у невеликому містечку в Австралії. Медична бригада попросила нас оглянути пацієнтку, яка була госпіталізована під їхнім наглядом у відділенні невідкладної допомоги на ніч. Її КТ показало, що її сечовий міхур сильно роздутий. Судячи з усього, у них виникли проблеми з катетером, тому вони попросили мене поглянути. Мені зовсім не хотілося цього робити, але я все ж піднявся нагору в палату. І з великими труднощами зміг вставити катетер. У жінки було нетримання калу, витекло трохи сечі, і я не міг позбутися думки, що щось не так. Я повернувся і подивився запис КТ. Судячи з нього, у відділенні невідкладної допомоги катетер ставили правильно, потім його витягли. Прямо за ним була до біса велика матка, повна повінця якоїсь густої рідини. Ось що було написано у звіті, і я не вигадую. Висновок: сечовий міхур сильно роздутий, балон із катетером розташований у сечовипускальному каналі передміхурової залози. Відзначається гідронефроз від помірного до тяжкого ступеня. Коротше кажучи, я звернувся до консультанта. Ми відвезли її в операційну. З великими труднощами нам вдається розкрити цю величезну матку, і ми покликали хлопців з акушерсько-гінекологічного, щоб допомогли її витягнути. На жаль, під час цього процесу матка лопнула, і велика кількість гною просто витекла назовні. Запах був такий мерзенний, що всіх навколо почало нудити. Побачивши цю жовто-зелену рідину, яка пахла сіркою, одна медсестра не витримала, її знудило просто в медичну маску. Консультант дивився на мене так, ніби хотів убити за те, що я приніс це в операційну.
Ну, я поки що не лікар, але поділюся історією одного з моїх викладачів. Це сталося в сільській частині Алабами. Подружня пара середніх років прибула у відділення невідкладної допомоги після того, як вони випивали майже весь вечір. І внаслідок цього жінка впала з ганку трейлера заввишки кілька метрів прямо в кущі. Її п'яний чоловік прийшов на допомогу дружині. Вона не дістала якихось серйозних травм, лише кілька подряпин у кількох місцях, не рахуючи того, що її чоловік описав як шматок скла або труби, який врізався в її руку, коли вона впала на землю. Він вирішив не звертатися до лікарні, тому що міг сам витягти цей об'єкт. Він дістав найбільші плоскогубці і схопився за це щось, схоже на скло або трубку, яке застрягло в руці його постраждалої дружини. Він затиснув це і тягнув, і тягнув, і вивертав, і вивертав. Намагався прибрати цей предмет, але він не зрушив з місця. Зрештою, його чоловіче его здалося, і алкоголь вимотав обох. Вони, врешті-решт, вирішили, що буде розумно звернутися до лікарні. Коли вони прибули в лікарню, лікар одразу зрозумів, що в цієї бідолашної жінки складний перелом плечової кістки, і що цей шматок трубки чи скла – це насправді її кістка, яка стирчить крізь шкіру, і яку її чоловік намагався витягти плоскогубцями. Це сталося насправді. Нещодавно я протягом деякого часу працювала в операційному відділенні. Одного разу ми зіткнулися з гігантською паховою грижею. Я думала, що на даному етапі моєї кар'єри в лікарні мене вже нічим не здивуєш. Але, боже, як я помилялася. У пацієнта були проблеми з психічним здоров'ям. Ми поклали його на стіл, вирубили за допомогою анестезії і зняли його халат, щоб поглянути. Його мошонка була просто величезною. Ми зробили йому відкриту операцію на черевній порожнині і витратили кілька годин, витягуючи кишківник з його мошонки. Коротше кажучи, черевна стінка хлопця прорвалася, і його кишечник повільно заповнив калитку. Але це тривало роками, перш ніж він звернувся по допомогу. Однією з моїх пацієнток була студентка, яка не могла заснути, тому що вона чула занадто багато голосів, які постійно говорили з нею, і вона відчувала себе зобов'язаною їм відповідати. З її розповіді я зрозуміла, що серед цих голосів був один конкретний, з ім'ям і власною особою, який або попереджав їх про певних людей або ситуації, або прямо підштовхував її до насильницьких дій. Ці голоси з'явилися, коли їй було 16, і, наскільки я пам'ятаю, їй було 20, коли ми познайомилися. У підсумку до того моменту вона вже 4 роки свого життя вірила, що цілком нормально чути голоси у своїй голові, оскільки, як вона пояснила, багато людей говорять із собою. Якоюсь мірою вона мала рацію, але мені довелося пояснити їй, що люди радше розмовляють самі з собою, що в них не живуть інші особистості. Це всього лише внутрішній діалог, щоб з'ясувати щось або розв'язати проблеми, які турбують їх, і зробити це в тихій, відокремленій обстановці, якщо можна так висловитися.
Пізніше в неї діагностували шизофренію. Мій тато – лікар загальної практики. Одного разу він розповів мені історію про те, як молодий чоловік років 19 звернувся в лікарню з приводу своєї хвороби. Він сказав, що його лобкова ділянка свербить і завдає йому дискомфорту. Тому мій батько попросив його зняти штани, щоб можна було визначити проблему. Коротше, хлопець був афроамериканцем, тому мій батько дуже здивувався, коли він спустив штани і його лобкове волосся виявилося білим. Виявляється, хлопець отримав педикульоз від своєї подружки. Маленькі жучки відклали мікроскопічні яйця в його лобковому волосі, через що воно виглядало білим. Коли я уявляю це видовище, у мене досі мурашки по шкірі. Одного дня я працював у відділенні невідкладної допомоги. Одну літню пані, яка весь день кричала «Допоможіть мені», привезли з будинку для літніх людей через неспокійну поведінку, що зазвичай означає, що з нею більше не можуть впоратися. Пацієнтці виділили доглядницю, щоб вона намагалася заспокоїти її і стежила за тим, щоб вона не блукала лікарнею. Доглядниця допомагала пацієнтці їсти, і я проходив повз, коли раптово жінка виплюнула всю свою рідку їжу і звалилася навзнак. Я, звісно, одразу ж натиснув кнопку екстреної медичної допомоги, і всі збіглися звідусіль. Ми перевірили її дихальні шляхи, і вони виявилися чистими, але не функціонували. У них не було їжі, що було дивно. Вона не дихала, і серцебиття було відсутнє, тож один із медбратів почав тиснути на її груди, тоді як інша медсестра намагалася розробити її дихальні шляхи. Коли він натиснув на її груди, буквально фонтан каламутно-зеленого слизу бризнув у неї з рота, по всіх стінах, стелі, медичному персоналу, буквально всюди. І звісно, ми всі такі, що, дідька лисого, це за лайно? Бідний медбрат змушений був продовжувати тиснути на її грудну клітину, тоді як медсестра продовжила розробляти дихальні шляхи пацієнтки, щоб очистити їх так, щоб повітря знову почало в них надходити. Через 5 або 6 хвилин медсестра нарешті відновила роботу її дихальних шляхів, після того як звідти викачали понад 6 літрів якогось слизу. Потім, після кількох спроб дефібриляції, лікар оголосив пацієнтку мертвою. Уся ділянка палати і все навколо, приблизно на 6 метрів, було забруднене якимось слизовим каламутним коричнево-зеленим місивом. Це було просто запаморочливо огидне видовище. Зрештою, ми дізналися, що у бідної старенької була велика непрохідність кишківника, зупинка серця під час їжі, а слиз являв собою фекалії, що накопичилися за кілька днів. Ясна річ, тієї ночі я мився в душі так ретельно, як ніколи в житті.
Я працювала медсестрою. Ми вирушили на виклик до восьмирічної дівчинки, у якої була температура. Нічого особливого, поки ми не почали медичний огляд. Ми оглянули її голову в нормі. Ми оглянули її верхні кінцівки в нормі. Потім ми підняли ковдру, щоб оглянути нижні кінцівки. Її ступні були розміром з дитячі. Ви б бачили вираз обличчя лікаря, коли він намагався зрозуміти, як ноги дівчинки стали такими маленькими. Мати подивилася на лікаря, побачила вираз бентеження на його обличчі і сказала, це не її ноги. Вони трохи підняли ковдру, оголивши пару абсолютно здорових ступень, що притулилися поруч із ногами ляльки, яку вона поклала під ковдру. Ми побачили ноги ляльки і подумали, що це ноги дівчинки. Мій друг, сімейний лікар, лікував дівчинку років 12, яка скаржилася на біль у задній частині шиї. Він провів попереднє обстеження і виявив шишку. Він подумав, що це наймовірніше кіста, яка запалилася. Він запропонував видалити її, батьки погодилися. Раптом він помітив, що шишка рухається. А виявилося, що це була велика личинка мухи, яку дівчинка підчепила під час відпустки з батьками в Південній Америці. Вона була розміром із п'ятак. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!